Виставка творчих робіт дітей-інвалідів відкрилася у краєзнавчому музеї. Вони вихованці міського навчально-реабілітаційного центру, Карітасу, соціального центру «Дивосвіт» та інших освітніх закладів. Експонується справжнє розмаїття фарб, мистецьких стилів і технік. Тут жодної песимістичної роботи. Так щиро радіти життю можуть лише особливі діти. Навчально-реабілітаційний центр презентує понад 20 робіт. Нічого особливого, каже заступник директора. Це те, що творять діти на уроках малювання чи трудового навчання. Творчі заняття – обов'язкові елементи реабілітаційної програми.
Важливо ці для корекції рук, для вади, для дрібної моторики. Через те у нас такий гурток кераміка, гурток палітра. От. Ну і крім того, діти займаються з задоволенням і бісероплетінням, це і малюнки на тканини, це і робота з квітами. Одним словом, спектр дуже широкий, і кожна дитина, враховуючи ваду її і можливості її фізичні, розумові, може знайти себе.
Барвистий світ творити власноруч нелегко. Кожна творча робота – це віз терпіння. 18-річна Ганна зізнається, спершу було важко. Нині життя без полотна та яскравих кольорів не уявляє.
Пам'ятаю, ну, було, звичайно, перше трошки важко, але вчителі допомагали завжди.
Більшість робіт Ганни колективні. А ось Артемко спілкується із музою наодинці. Мати каже, хлопчик пензля із рук не випускає.
Я люблю малювати родину, землю. Ще я люблю малювати тварин.
Воно йому як допомагає заспокоїтись, він стає більш такий, знаєте, спокійний, розкута дитина. І от він малює, і він, як вам сказати, він так якби, ну, в той світ окунається, розумієте, для нього все, більше нічого нема.
Не лише задля творчості. Вихованці Карітасу власні вироби виготовляють на замовлення. Їхні силянки чи браслети користуються неабияким попитом.
Що 20 гривень, є 30, дається на закупку того бісеру. Саме ліпше з бісеру люблю робити. Я можу вночі, навіть ще як лягати, я дуже довго роблю з бісеру і мені хочеться ще робити, а мама свариться, щоб я вже відпочивала.
Картини набивні та прикрашені бісером, чудернацькі шкатулки та вишукані коралі. Ці експонати – політ фантазії та наполеглива праця.
Можливо, не всі на рівних можуть конкурувати з здоровими дітьми, але якщо би хоч один раз мешканці міста Івано-Франківська прийшли і побачили цей фестиваль, як щиро радіють батьки і діти їхнім здобуткам, напевно, вони би іншими очима подивились на світ. Тому що, я ще раз, напевно, повторюся, бажання жити, бажання творити таке, що їм позаздрить здоровий.
Виставка творчих робіт дітей-інвалідів у краєзнавчому музеї відкрилася уперше. Її експонуватимуть упродовж 2 тижнів. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.